В'язниця – це не просто місце, де люди відбувають покарання, а ціла система, яка має виправити людину, змусити усвідомити свою провину та повернутись до суспільства вже з певними висновками. Адже яким би високим муром від нас не відокремлювали злочинців, врешті-решт вони знову повертаються на волю і займають свою ланку в суспільстві. Колишній засуджений житиме в сусідньому з вами будинку, сидітиме поруч з вами в громадському транспорті, відвідуватиме ті ж самі кафе та магазини, що й ви. Сплине час, і ті, чиї злочини наводили жах учора, знову гулятимуть вулицями завтра. І лише від пенітенціарної системи залежить, наскільки вони будуть для нас безпечні. Але пенітенціарна система в Україні створює такі умови, що багато засуджених, повертаючись на волю, сповнені ненависті та жорстокості. У їхніх очах горить вогонь помсти та агресії. Побиття, катування, залякування із батогом та без пряника – реалії українських в'язниць. Запорізька область, колонія номер сімдесят сім. Жахливі кадри зафіксовані Харківською правозахисною групою. В'язень схожий на суцільну гематому. За його словами, жорстоко бити його почали одразу, як привезли до колонії, а потім розпочався садизм.
Затянули в какой-то бокс на промзоне, и там в матрас обливали холодной водой, закручивали, не давали дышать, и аж топили в этом матрасе.
У Харківській правозахисній групі зазначають, багато засуджених цієї колонії також мали синці, гематоми та травми. Бердичівська виправна колонія номер сімдесят. Тут побиття засуджених не новина. Під час останньої перевірки лікар підтвердив побиття шістьох засуджених. Вони потрапили під гарячу руку працівників колонії під час масового обшуку. Одеська виправна колонія номер чотирнадцять. Під виглядом планової перевірки сорока двох засуджених жорстоко побили. Зламані руки, ноги, ребра. У Державній пенітенціарній службі погоджуються, проти засуджених дійсно застосовується фізична сила. Проте наголошують, виключно в межах закону. Так тримають дисципліну, адже деякі в'язні вміють пускати туман в очі. Своїми діями пенітенціарники намагаються зберігати спокій всередині установи. Ймовірно, доля правди є й у словах службовців. Але, вочевидь, пенітенціарна система, замість того, аби випускати з колоній нормальних людей, залишається й надалі зовсім закритим механізмом зі зламу людської психіки.
Яків за ґратами пробув вісім років. Чоловіка звинуватили в тому, чого він не робив. Ділиться, тоді, за високим муром, нікому до нього не було діла. Як наслідок, він закрився у собі. Однак зізнається, на шлях істини йому допоміг стати психолог.
Открыло мне чуть-чуть глаза э, на мир, на который, я, э, на который мне закрыли глаза. Я как бы начал смотреть на мир другими глазами, начал как бы-то стремиться к чему-то.
У Державній пенітенціарній службі України всього двісті сімнадцять психологів, і це майже на вісімдесят вісім тисяч засуджених. Виходить в середньому по одному психологу на триста-чотириста в'язнів. Спеціалісти безсилі перед такою кількістю засуджених та їх проблем. Тому насилля, знущання, цькування сильнішого над слабшим у бараках процвітають. А виходячи на волю, засуджені через деякий час знову повертаються до буцигарень. В Україні за дві тисячі чотирнадцятий рік із п'ятдесяти тисяч засуджених п'ятдесят п'ять відсотків повторно скоювали злочин.
У період е, невідбутої частини покарання, тобто ті особи, до яких було застосовано умовно дострокове звільнення, то статистика свідчить, що за минулий рік лише двісті тринадцять осіб таких повернулися. А решта засуджених, які раніше уже відбували покарання, це особи, які повною мірою відбули покарання і потім повторно скоїли злочини.
У пенітенціарній службі кажуть, головна причина рецидивів – суспільство, яке нібито не приймає колишніх в'язнів. Парадокс в тому, як суспільство може нормально сприймати колишніх в'язнів, якщо вони з тюрми виходять ще більш небезпечними. У Чернігові не минуло й кількох тижнів, як колишній засуджений знову пішов на вбивство, зарізав і розчленував свого сорокавосьмирічного товариша, а щоб замести сліди, розкидав частини тіла по місту. На Харківщині колишній засуджений вбив п'ятирічну падчерку. Чоловік вдарив дівчинку по голові через те, що вона вередувала. На Полтавщині рецидивіст зґвалтував десятирічну дівчинку, а потім, щоб замести сліди, вбив її матір та дідуся-інваліда. На щастя, дівчинка вижила, її свідчення і допомогли правоохоронцям знайти нелюда. Наша держава впевнено тримає курс на євроінтеграцію, прагне до кращого цивілізованого життя. Їй має бути вигідно, щоб в країні був низький рівень злочинності, а люди, які раніше були судимими, виправлялись і знову ставали законослухняними. Експерти кажуть, це можливо, потрібно створити систему приватних в'язниць. Система приватних в'язниць має як свої плюси, так і мінуси. Спеціалісти кажуть, запровадження таких в'язниць в Україні допоможе державі позбутися проблем з порушенням прав ув'язнених, дасть їм можливість отримати освіту, спеціальність чи професію. І найголовніше – зменшить кількість повторних злочинів. З іншого боку, правозахисники стурбовані, що приватна в'язниця може перетворитися замість виправного місця на місце, де буде законне рабство, де використання трудових ресурсів ув'язнених стане бізнесом для власника буцегарні.
Варіантів покращити ситуацію в українських в'язницях багато. Потрібно лише бажання держави, адже поки ми не змінимо цю жорстоку систему, всі кричущі проблеми та питання, як сніжний ком, накопичуватимуться з року в рік.